Розкажіть, як довго ви в професії?
Незабаром буде ювілей, це буде вже 25 років.
Чому саме онкологія?
Тому що це завжди актуально, тому що це, мабуть, сама передова галузь медицини, яка активно розвивається.
Розкажіть, чому ви вирішили взагалі робити фото пацієнтів?
Ну, навіть у мирні часи наша професія балансує на межі того, щоб перетворитись на конвеєр. А коли почалось повномасштабне вторгнення, то кількість пацієнтів зросла в рази. Я не хочу, щоб професія перетворилась на конвеєр.
Як ви взагалі вважаєте, чи варто пацієнтам в такий період свого життя, такий доволі складний, фотографуватися, фіксувати цей момент?
Я вважаю, що в будь-який період, якщо людина хоче, то нехай вона фіксує, яка вона в цей період життя свого.
Чи важко приділяти час вам на це хобі?
Ні. Якщо ти щось полюбляєш, завжди знайдеш час на це.
Розкажіть, як ви обираєте своїх моделей? Ви самі пропонуєте чи фотографуєте всіх своїх пацієнтів?
В більшості, звичайно, це я пропоную. Ну, були такі деякі люди <laughs> самі просились потім.
Як ви відноситесь до процесу зйомки? Ви як лікар абстрагуєтесь чи ви вмикаєте емпатію в цьому процесі?
Ну, звичайно, це мікс. Звичайно, треба і емпатія, бо людина ж повинна до тебе прийти. А з іншого боку, треба якось абстрагуватись. Є такий видатний фотограф Стів Маккарі, котрий колись порівняв фотографа з лікарем, який втрачає свого пацієнта, але він не може його полюбляти от всією душою, тому що йому треба завтра прийти і лікувати наступного пацієнта. Тому це такий.
Цікаво. Що ви особисто відчуваєте під час зйомки? Чи ви намагаєтесь абстрагуватися?
Поспішайте насолоджуватись людиною, бо прогавите радість. Я от не хочу нічого прогавити.
Розкажіть, як ви знаходите комунікацію в кадрі? Можливо, є якийсь алгоритм, який допомагає вам краще налаштуватися один на одного?
Ніяких алгоритмів, ніяких стандартів. Просто спілкуємось і все.
Крім портретів онкохворих, які ще жанри знімаєте?
Різні і пейзажі, і міські пейзажі, і спорт.
А хто з ваших пацієнтів, яких ви знімали, найбільше вам запам'ятався, якщо є такий?
Я не буду нікого виділяти. Ні, всі гарні.
Портретна зйомка – це взагалі абсолютна довіра фотографу. Скажіть, ось ця довіра, вона бере свій початок до вас як до лікаря? Чи, може, ви розділяєте ці моменти?
Це, мабуть, і різні речі, бо не всі ці моделі – це мої пацієнти. Тому, звичайно, мабуть, то, що я лікар, має вагу, але це не основне, не головна деталь.
Чи є у вас самого свій портрет, який вам подобається?
<laughs> Ні, ні, немає.
Красивий. Немає, так. І останнє, що, на вашу думку, краще, Canon чи Nikon?
Canon.
Canon?
Только Canon.
Клас.